Що таке індекс споживчих цін? Чому його відслідковують? Про що він говорить? Тож давайте розбиратися. Індекс споживчих цін – це основний інструмент для розрахунку інфляції у США. Він вимірює зміну цін на товари та послуги з погляду споживача. Це ключовий спосіб відслідковувати зміни тенденцій та динаміки покупок та інфляції у США. Коли індекс споживчих цін зростає, це говорить про пришвидшення інфляційних процесів. А отже, зростання його може привести до більш жорсткої кредитно-грошової політики Ф Р С та підвищення облікової ставки. Для стримування інфляції, звичайно ж. В той же час це розглядається як позитивний, бичачий напрямок долара, який укріплюється за рахунок підвищення ставок. І навпаки, коли індекс споживчих цін знижується або знаходиться на низькому рівні, то Ф Р С проводить більш м'яку політику, але на долар це впливає негативно.